Це важливо. Остап Дроздов хотів і Тарас Батенко, будь ласка.
Ну, я теж, з вашого дозволу, поділюся своїм смакуванням отого <clears throat> смаку перемоги, тому що минулий тиждень – це, напевно, найбільший підйом, який був в суспільстві з тих перших днів війни, коли ми оцю таку єдність і цей такий спурт наверх, дуже сильний український, ми відчули, і це насправді дуже добре. Це як добре, так і не дуже в частині стратегічного далі бачення. Я, власне, про це і хотів би сказати. Якщо вже зараз трошки якби ендорфін з адреналіном вже трошки вже якби осіли, вже включається більш критичне мислення суспільства, то я теж його вмикаю і бачу ситуацію такою, що для мене, знову ж таки, як не людини фахової в військових там питаннях, питання спецоперації вже є закрите як таке. І ми можемо сказати, що якби історично ця стрімка масована деокупація на Слобожанщині, чому свідком ми були останні кілька днів, вона поставила крапку в понятті і в термінології російському звучанні спецоперації на Україні. І спецоперація вже закрита. Ця фаза спецоперації, мені здається, для Росії вже теж закрита, і для нас. Вона є провалена Росією, окупантом, так як вони показали своє, ну, я не знаю, секундство, чи як це літературно назвати.
Бзливість.
Це є, хай буде так. Це Лесь Подерв'янський би вас тут підтримав.
Ну, я виправив просто.
Ну, синонімія до цього позорища і цього ганьбища може бути на кілька абзаців. І це треба смакувати, це є правильний тролінг і стьоб ворога. Не треба відмовляти собі в задоволенні їх снашати, як то кажуть, всюди, куди воно снашається, тому що, ну, прийшли на нашу землю з війною, абсолютно ніяких тут не має бути застережень. То, власне кажучи, а наступна яка фаза? Я би сказав, що вона для мене навіть є більш небезпечною, ніж оце повномасштабне вторгнення, як би це навіть не парадоксально прозвучало. Тому що я дуже хочу не помилятися, але сам собі я пояснюю, що повномасштабної окупації України від Сяну до Дону в військовий спосіб уже неможливий взагалі. Може, десь в якихось там снах воно там ще хай снить собі, там той бункер на плеш. Але по суті, по тому, скільки, яка диспропорція і пропорція сил і якість протистояння, повної окупації, чого вони думали від Сяну до Дону з хороводами своїми по всіх обласних містах, уже неможливо, я гадаю.
І тут, власне, це відкриває оцьому загнаному, забацаному такому, підкажіть то слово, Миколо, бо я не тому сусіду, з яким ми просто приречені бути. Мені здається, це відкриває двері в наступну фазу, яку би я назвав їхньою мовою, тобто я не можу завоювати, але я можу знищити. От мені здається, така логіка високоорганізованого шкідництва. Це вже не війна, а терор чистий. Це не військові дії, які мають все одно свій регламент і логіку. А це, власне, оце таке, підкажіть це слово знову ж таки, таке от оце такий метод повного безлімітного, зухвалого, безрегламентного, недисциплінованого, власне, терориста, завдання якого максимально шкодити при розумінні своєї фактичної поразки. І, власне, оця поразка на полі бою – це те, чого це 7 місяців ми це чекали і ми до цього йшли об'єктивно. Оця поразка на полі бою, вона все ж таки буде штовхати оцього підступного, дуже неетичного, нецивілізованого. Боже мій, я цю синонімію знову ж таки можу продовжувати, і то вона ж дуже культурна, ворога, може підштовхувати до цього, власне, терористичного «можу знищити, якщо не можу завоювати». І мені здається, тут все ж таки ми повинні досить тверезо до цього ставитися, тому що допоки в них є все ж таки такі козирі, які з рукава оцього світового шулера, терориста вже виглядають, як ядерний шантаж і як ЗАЕС, це є, на їхній погляд, козирі, якими вони можуть пробувати обнулити всі успіхи України і ще ось цим якось вирівнювати шальки терезів. І це вже є, власне, це що називається безпреділ. І я більше
Підсумовуючи, хороша новина, Україна, можливо, вийшла зі сфери інтересів Російської Федерації як країна, якою вони хочуть мати вплив.
так.
А погана новина в тому, що просто можна починати нищення.
В тому, що відкривається шлях до безпреділу, тому що коли гвалтівник не може от просто дістати свою жертву буквально, він просто її отруює у всяких можливих способах.
Остапе, якщо буде у мене хвилину, я відповім і заспокою вас.
Ні, мене не треба заспокоювати.
Але як ні, то після програми у мене є думки з цього приводу і знання навіть деякі.
Добре, ми собі з вами... Мене заспокоїти не треба, мені важливо, аби проговорювати якби різні варіанти. І тут, мені здається, в частині війни все ж таки вирішальну роль буде грати все ж таки якийсь форс-мажор. Якоїсь пізньої ночі ніхто з нас не зможе заснути від новини, що десь там на московських болотах випустило сатані свою душу якесь там створіння, і щось по-іншому заграє, і якісь будуть внутрішні коломийки з децентралізацією.
Ще одна жаба здохла.
Тобто, мені здається, зараз треба ейфорію переконвертувати в смакування переможності, і це треба, тому що армія для того існує, аби показувати, власне, найвищі стандарти громадянських емоцій, оцієї сплавленості і так далі. І цей момент теж треба просмакувати, прожити повно, бо це заряджає, це дуже зарядні моменти, вони навіть є дуже часто вирішальними, ніж якісь раціональні. І при тому розуміти, власне, ось цю вже, мені здається, початок безпредельщини, коли вирішальну роль все ж таки як вчительки з паличкою буде відігравати уже світове співтовариство, яке є ядерним, на відміну від нас, яке є ядерним, яке вже зрозуміло незворотність української перемоги.
От.
І це психологічно вже відбулось. Уже питання української перемоги стає лише питанням часу і способу фіксації. От навколо цього ще можуть бути всякі рюшечки. Тому оці форс-мажори, вони, здається, мені здається, якраз вони от все поставлять на свої місця, і ми, я думаю, тут в будь-якому випадку свою перемогу якось зафіксуємо. І це питання, я думаю, що таке близьке, не ілюзорне, це реально близьке вже питання, як на мене.
Остапе, бери слово, та ми потім подивимось пост, коли його знайдуть.
Я от коротко, Остап, таку репліку. Це ж насправді для всіх нас і для нашої майбутньої держави дуже важливе завдання, щоб це ж багато через медіа доносилося і через центральні телеканали, які завжди кричали: та де ви про свою мову говорите, треба ж про їжу говорити, про холодильник. І от тепер маємо, на жаль, таких людей, про яких говорить в тому числі і Мар'яна П'єцик. Вони справді звикли жити, що в них головне там, аби в холодильнику щось було і раз в місяць якісь гроші їм хтось перерахував. От всі цілі життєві, на жаль.
Я терпіти не можу про це говорити взагалі. І про цих людей я терпіти не можу говорити. Я волів би взагалі не говорити. Я теж би хотів, аби ми не говорили про те, як кого Україна на 30-му році незалежності ще має переконувати в тому, що Україна має бути. Я собі слабо уявляю таку розмову в Польщі, чи в Чехії, чи в будь-якій іншій устаканеній державі, яка всім все давно пояснила. Тому насправді я саме тому і ось чому я в секретаря РНБО Олексія Данілова на початку нашого етеру, власне, і запитував про це.
Чи готова українська держава утверджувати Україну, яка має зайти вслід за звитяжними Збройними силами України на деокуповані території, які по факту ми маємо це, ну, просто щиро зрозуміти, які є в відсотковому відношенню найбільш ватні в Україні? Бо в нас деокупація зараз відбувається найбільш тих територій, які є уражені ще й до війни, вони традиційно уражені всіма російськими зомбувальними ідеологемами, русозомбі, і російські настрої там завжди були. Достатньо просто подивитися всю політичну передісторію всіх зараз деокупованих територій, щоб зрозуміти, що, ну, все ж таки, ну, є так, як є. І ми прекрасно розуміємо, за кого вони голосували всі 30 років, і що саме там буйним цвітом розцвів і Шарій, і ОПЗЖ, і це базовий електорат, і це проросійський електорат, і це українофобний електорат. І це складно зараз. Я і тому запитував про державну руку в цьому, тому що ми з вами не повинні це вирішувати. На те є держава, аби собою заповнювати свої території. Ось інакшого просто завдання немає.
Угу.
Ох, небезпечні слова.
І я би хотів, аби держава Україна зайшла на деокуповані території як переможець, а не психолог і психіатр. Всіх зрозуміти, коли ми прагнемо, вийде Янукович. Той всіх чув, і всіх почув, і всіх зрозумів. Нам не треба нікого чути. Ми переможці в цій війні на своїй території. І це означає, що з позиції переможця держава вправі встановлювати, і те, що секретар РНБО казав, українську парадигму буття для людей, які просто будуть в ній жити. І я би тут не радив купляти, ну як куплятися, це дуже розчульні, животрепетні моменти. Я теж це розчульно переживав з тими оладіями, з тими блінчиками і так далі. Але я вас дуже прошу, знаєте, попри то все, що є оця побутова розчульність моменту, має бути ще й прагматика державотворця.
Борщем.
А він не повинен куплятися на оладі. Тому що не виключено, що ті прекрасні, може я помиляюся, але ми не знаємо і ніхто не провірить, що ті прекрасні жіночки, такі самі оладі, у березні місяці не частували російських окупантів. Ми цього не знаємо, нам цього не треба знати. Але відсоток акцептації всього ворожого там високий, був іще до війни. Тому з позиції переможця нам треба вести себе, і держава для того і є. І це є, ну, зараз цей момент, коли ми маємо просто...
Як переконати себе?
Я зараз про це і хочу сказати.
Які Росії.
А я, власне, послухайте, якраз держава цим не займалась 30 років і тому зараз маємо те, що маємо.
Не обтяжимо державу.
Якраз тому, що цим не займалися. А тих бабусь, тих фріків не потрібно там слухати і не потрібно їх легітимізовувати в своєму голосі.
Ну вони голосують.
Так я, власне, про це й кажу. Для того можна підготувати, я в своєму інтерв'ю з Олексієм Даніловим, я якраз його питав, чи в нас достатньо є правової бази, щоб за українським солдатом зайшла Україна з законом про колабораціонізм, який не через півроку, а через 3 дні зразу знайде колаборанта за певними ознаками, які прописані. З усіма іншим пакетом законів, які мають зразу відфільтрувати проросійське, тобто, ну, питомо вороже. Це можна вирішити, зрештою, оскільки деокупація відбулася, це вже не примарна дійсність, у нас реально вона відбулася. Я думаю, є сенс державі, тут є парламентарі в студії, думати про те, щоб все ж таки
Ну ми ж фільтраційні табори не будемо будувати.
От я про це. От я про це.
На законодавчому рівні.
запропонувати фільтрацію не як термін, а пом'якшити це, умовно кажучи, перехідним правосуддям, де буде написані заборони обіймати посади певним щаблям людей, які приймали організаційно-розпорядчі функції.
І заборону голосувати.
Далі також можна розцінювати за принципом об'єднаної Німеччини, де на 10 років був мораторій, певні обмеження по виборчому праву, теж варіант може проходити. Це все до дискусії. Ми переможці. Ми на своїй території робимо те, що вважаємо за необхідне. Тому що 14 рік уже був. Ми теж зі сльозами на очах звільняли Щастя. А через рік Щастя нам Нелю Штепу висадив, де там, Верховну Раду обрали депутата. А через 2 роки,
Не
обрали Аксьонова депутата з двома паспортами, один із них російський. А через 3 роки у всі місцеві ради пройшов Шарій 8-10%. Тому що ми лишили все, як було. І коли я бачу сльози обнімання з українським солдатом, я в очах тих людей, яких можу тільки обійняти теж. Тому що це, ну, те, що люди ці злигодні окупації пережили, це насправді страхіття Боже. Це ж просто неможливо навіть уявити. Але я в тих очах бачу оце. Ой, слава Богу. Все зараз вернеться, як було. А я кажу, а була кака.
І якраз тому, що била кака, тепер війна. У ваших же ж містах і селах. А все, як було, вернути, це що? Знову ігнорувати все українське, перепрошую? А все, як було, це далі вимагати російську мову в освітах? В школах? А все, як було, це далі що? Ставити до всього українського, як до якогось, розумієте, ви з Львова приїхали? А як було, це означає через 8 років повторити війну. Так, як це було з 14 по 22. Мені здається, що якраз зараз, ну, історичний момент просто-напросто накрити Україною свої дуже тяжко відвойовані території. Якщо цього не зробити, я просто прогнозую, що за 2-3 роки піде відкатна хвиля. І якщо не маргіналізувати проросійських наших співгромадян, які є часто соотечественниками, а не співгромадянами, то ми через 2-3 роки отримаємо страшний відкат. І далі вилізуть всі ті самі, хто є, перепрошую, дуже дотичні до страшних катастрофічних подій масштабами в цілу країну. Тому то можна говорити до ранку, а насправді рішення є, вони є за державою, тільки треба
Ні, у мене немає часу до ранку, я побіг.
Фіналізуємо.
просто їх для себе ухвалити і зрозуміти, або в нас Україна від Сяну до Дону,
Тільки спершу треба перемогти.
і все.